Це повідомлення у чаті в садочку мене якось зрушило з місця, думаю, я маю там бути.
Дуже приємні враження і дуже приємне відчуття.
Ми зачепили такі базові техніки йоги, суглобний розігрів називається, ми трішки навчилися відчувати своє тіло.
Дуже змінився стан. По-перше, вдалося відчути цей контакт з тілом ще глибше.
Дуже приємно тако.
Мені все сподобалось, все так було спокійно, легко.
А по-друге, в цілому і на ментальному рівні, і на фізичному відбулася якась очистка, неймовірна.
Поговорили про таку саму базову анатомію аюрведи і про те, чому кожна з нас особлива, інша, і кожній з нас потрібен інший підхід.
Дуже сподобалося таке відчуття заземлення, повернулася в момент.
Відпочила, якось, мені здається, душа якось так, якось так легко стає, стало дуже.
Дуже класний формат і дуже, дуже корисний і необхідний для кожної матусі і в цілому для батьків.
Батькам теж треба відпочити. <laughs>
Як завжди, все на вищому рівні.
Дякую, що організовуєте, витрачаєте на це ресурси.
Дуже класно. Хочу, хочу ще.
І я вважаю, що варто нарешті повертати те, що в нас так сильно хочуть забрати. Це, це контакт, це щирість, це об'єднання, це пошук єдинодумців, бо ця сила здатна змінити дуже багато <laughs> у цьому світі.